Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Я і моя шапка вітаємо вас. Нова шапка моя отака. Щось така весна холодна тут у Ванкувері, я не знаю, можливо, шість градусів. Змерз як цуцик, бо їздив на скутері сьогодні. І, як обіцяв, трішки попрацюю вам над різними професіями в Канаді. Як що і до чого, як ці професії оплачуються, як вони знаходяться, такі вакансії стосовно цих професій. І взагалі таку цікаву і для багатьох кого корисну інформацію. Отже, сьогодні у нас професія соціальний працівник. Та-дам! Діна в мене соціальним працівником працює. І зараз я в неї задам їй декілька запитань, і вона по можливості відповість стосовно свого досвіду, що вона знає стосовно цієї професії. І так, розкажи нам, будь ласка, Діна, що таке соціальний працівник? Що це взагалі таке?
А, ну, я особисто працюю на посаді settlement worker. Settlement worker – це ніби соціальний працівник, який допомагає новоприбулим особам в їх, а, в тому, щоб вони тут зробили ці перші кроки, які необхідні в Канаді. Відповідно, ми їм розповідаємо, що потрібно робити, куди йти, відповідаємо на їхні питання, керуємо їх куди треба. Е, і що це за робота? Ну, в принципі, в основному вона в цьому і полягає: знати якісь закони, знати права, хто з яким документом на що має право, мати можливість надавати їхні, їм різні рекомендаційні листи, реферальні посилання, коли ми їх висилаємо до когось, і ми ніби як працівники своїм словом засвідчуємо, і ця людина тоді має право до цієї послуги. Відповідно, така робота, яка допомагає людям, в яких є різні питання. Новоприбулими рахуються усі, хто в Канаді менше п'яти років, і всі, хто тут менше п'яти років, мають якісь питання в справі документів, медоглядів. Загалом всі питання, усі проблеми, цим всім ми займаємося, шукаємо і їм якось стараємося допомогти, якщо не інформацією, то вже на, на ділі допомогти допомогою такою фізичною.
Дай, будь ласка, відповідь, як ти знайшла цю роботу і як взагалі виглядає у Ванкувері ситуація з поданням свого сі ві, резюме до роботодавців і чи легко знайти таку роботу?
Ем, я не шукала саме таку <laughs> роботу спочатку, я шукала роботу в адміністративній сфері, тому що я пропрацювала в Польщі чотири майже роки адміністративним працівником, лідером, ну якби координатором адміністративного відділу. А, і я шукала саме адміністративну роботу, але вона дуже тут конкуренційна, оскільки вимоги такі базові, да, знання англійської, знання там якоїсь ділової кореспонденції.
Можливість відповідати на дзвінки, як вони там це гарно описують. І дуже сильно велика конкуренція, п'ятсот-шістсот людей там було разом зі мною на одну вакансію е, різних резюме. І моє резюме в більшості випадків ніхто не відкривав, оскільки в мене немає ні канадської освіти, ні канадського досвіду роботи. А тут в Канаді все впирається в канадський досвід роботи. Якщо в тебе немає канадського досвіду роботи, то все, весь твій інший досвід роботи, хоч ти там президент країни, тобі це ніхто не вірить. Тому е, я шукала досить довго, не могла нічого знайти. Потім мала співбесіду на таку роботу, і коли подумала про те, що а робота там була в підприємстві, яке займається виготовленням, ем, як це називається, а, душових кабін. І вона була така досить технічна, і дуже багато обрахувань, і багато продажів. І я коли подумала, що цим мені доведеться займатися сорок годин на тиждень, то тоді, напевно, тільки почала думати, чим би я хотіла займатися. І подумала, що мене цікавить освіта, якась соціальна робота, якісь організації, які допомагають іншим людям. І так, відповідно, почала вже дивитись на такі організації. Йдемо далі? <laughs>
Ти вже дала відповідь на це, да, запитання?
Е, так, ти питався, як я шукала, і...
Е, наступні, е, наступне запитання в мене. Які особливості, які особливості цієї роботи? Особливості цієї роботи, бо я не знаю, чи чути.
Так я ж в першому це сказала, з чим ми займаємося, ні?
Да?
А що було друге? Ти потім там вирізаєш, да?
Ну, що ти підглядаєш? Ну, я не хочу нічого вирізати. Які особливості цієї професії, окей? Це було, чим ти займаєшся особливо?
Я це розповіла.
Ну, добре, якщо тобі так не дуже підходить це запитання. Саме головне, що ти його узгодила спочатку. Типу, ага, це є, це є, це є, а потім. От. Да, я в це. Що тобі подобається в цій професії, а що не подобається?
Мені подобається сто відсотків те, що є можливість спілкуватися з різними людьми з різних країн. Це дуже цікаво, неймовірно цікаво. Вже складаються якісь свої стереотипи, як би це не звучало, якісь свої бачення людей з різних країн, хто має там, хто більш освічений, хто менш освічений, таке подібне. А дуже подобається, що можна а, спрактикувати іспанську мову. Це мені <laughs> неймовірно подобається. Ну і загалом подобається те, що можна допомагати людям. Це дуже важливо і дуже так надихає. А, я працюю в школі і працюю з новоприбулими сім'ями в наших школах, да? Тобто діти, їхні батьки, їхні родичі є нашими клієнтами. А, ось, і загалом це цікаво, це сфера освіти, це те, чим я займаюся вже багато років. А, я маю можливість якби пізнавати її зсередини. Це дуже цікаво. Що мені не подобається, це те, що Напевно, сама трошки організація роботи, в мене є до неї трохи питання. А, ну, та в принципі все. Ну, тобто, я маю на увазі, мені, в мене є питання до того, як організована сама робота, тому що це гранти, це фінансування державою, і це вкладається в дуже багато е, документації, адміністративної роботи, яка займає дуже багато часу, який хотілося б приділити на саму роботу. І це, напевно, такий мінус, але мені здається, так є в всіх роботах, які фінансуються державою і які виграють гранти. Тому, напевно, все.
Чи є якісь спеціальні програми для отримання піару в зв'язку з такою професією, як соціальний працівник?
Соціальний працівник – це професія, яка підтримується федеральною програмою і провінційною програмою. Вона є в цьому списку нодів, да? Нод це називається, мені здається, чи НОК. НОК. Відповідно, якщо у вас є, якщо ви за професією соціальний працівник, або у вас є якийсь досвід роботи в соціальній сфері, ви можете тут, як мінімум в бі сі, подаватися на провінційну програму для отримання піару, і тоді ви можете свій досвід чи свою освіту з України чи з іншої країни підтягнути і отримати тут піар. А, а якщо у вас його немає, то два роки працюєте на позиції соціального працівника, складаєте всі документи і можна подаватись на піар. Тому так, ця, ця професія і ця позиція, вона пасує для отримання піару.
Скажи, будь ласка, яка зарплата, от, яку зарплатню отримує на старт соціальний працівник, яку ти, яку ти бачила мінімальну зарплатню на оголошеннях, коли шукала якусь роботу, і яка для тебе зустрічалась максимальна, і на яку думку, яка зарплата в середньому в цих соціальних працівників, якщо можеш поділитися, яка зарплата в тебе, якщо ти можеш це сказати. І цікаво було б дізнатися.
<laughs> Ну, я сьогодні на Indeed заходила, дивилася е, зарплатні на вакансії, то, ну, загалом так, почну з того, що я більше, напевно, спеціалізуюсь по зарплатах по адміністративним працівникам, бо я витратила на це набагато більше часу, і там зарплати стартують від мінімалок, там сімнадцять, вісімнадцять, двадцять – це вже класно, двадцять два – це вже взагалі супер, напевно, двадцять п'ять двадцять шість – це був максимум, який я бачила для адмінпрацівників. А соціальні працівники – це типу вже як якась спеціалізація, якась окрема сфера, відповідно, зарплатня для них йде вищою. А, і коли я шукала роботу, мені здається, що там було від двадцяти п'яти е, і вже якось так до тридцяти, двадцять вісім, тридцять два. Сьогодні я дивилася, знаходила зарплатню в тридцять вісім сорок два, ну це вже був типу менеджерська позиція. Відповідно, просто соціальний працівник, мені здається, може заробляти від двадцяти п'яти до десь тридцяти плюс. Напевно, це вже від так, вислуги років, як то кажуть. А, моя зарплатня я не хочу <laughs> казати, бо я не знаю, чи я маю до цього право, але вона, ну, якби, вона вища, ніж в адмінпрацівника, вона досить висока, як для першої моєї роботи в Канаді, чим я дуже задоволена. Е, ну, і так, як я сказала,
А ще вона більша, ніж моя.
да, <laughs> вона більша, ніж у Андрія.
Але в моїй компанії в нас такий досить ем, великий соціальний пакет. Відповідно, на нього йдуть досить великі відрахування зарплатні, але це добре, тому що є можливість там мати різні там дан- дантиста ходити там майже безкоштовно, так, і різні всякі штуки, тому це класно. Зарплатня, ну, як я вам казала, від двадцяти п'яти десь на старт, в мене трошки вище.
Напевно, людей буде цікаво. Діна, я в Ванкувері, підкажи, в мене є досвід роботи з людьми і знання англійської мови.
Угу.
Чи я можу зааплікувати до тебе на роботу, бо я шукаю зараз роботу. Я думаю, це актуально.
Угу. Е, я думаю, що <laughs> теж так, тому що багато людей приїжджає з якимсь досвідом в ейч ар, як в мене був. Е, особисто до мене на роботу зааплікувати не можна, тому що в моїй команді не набирають зараз нікого. В моїй організації, я працюю в організації «Мозаїк», ви, можливо, її чули, якщо ви тут новоприбулі, тому що, скоріш за все, ви з «Мозаїком» перетиналися. Там, якщо є якісь вакансії, заходьте, дивіться на сайт, подавайтеся. Я особисто, якби, ну, я не знаю ніяких вакансій, щоб я могла там вам казати, аплікуйте туди, я вас туди підтягну. Так, на жаль, я таких, таких сил я не маю. Але якщо ви загалом шукаєте роботу в соціальній сфері, то я би сказала, що вам потрібно йти і волонтерити в організацію, в якій ви хочете працювати. Наприклад, ви хочете в Success, в Mosaic, ще там якісь інші організації, які вам подобаються, і ви не знаєте, як туди потрапити, тому що це дуже важко, тому що ніхто не відкриває ваше резюме, як ніхто не відкривав моє резюме, а, і ви взагалі не можете нікого знайти, хто би вас порадив. Тоді, ну і це не працює тільки для нас, як іммігрантів, це працює для самих канадців. Перше, що ви робите, ви йдете і ви здобуваєте волонтерський досвід роботи. І чому я кажу йти саме в цю організацію волонтерити, тому що ви, крім того, що знайомитеся з людьми, і потім, коли ви сидите вже на сайті в них і дивитесь, що в них є якісь вакансії, ви вже цих людей просите вас зарекомендувати, або ви питаєтеся в них, чи вони когось часом не набирають, тому що часто волонтерів набирають потім як, ну, типу, молодших працівників, да, як асистентів. Е, ось, і це, мені здається, один з небагатьох шляхів е, знайти загалом роботу, таку офісну, тому що так, шукаючи без досвіду, без освіти, дуже важко взагалі, щоб ваше резюме відкрили. Ну, це дуже складно. Тому я би казала, шукайте організацію і волонтерте. Якщо ви навіть не цікавитеся соціальною роботою, а просто шукаєте якусь роботу, ну, таку більш-менш адміністративну чи офісну, в принципі, будь-яку роботу, старайтесь також мати волонтерський досвід тут в Канаді, тому що вам це потім допоможе мати реферал, рефералки, да, щоб вас хтось зарекомендував. Вона хоче походити тут.
Е, ось. Ну і те, що тут найважливіше в Канаді, це зв'язки, нетворкінг. Е, хоча у нас в Україні кажуть, що хтось там отримав роботу по знайомству, і це вважається поганим тоном, то тут в Канаді це якби норма, що можна отримати роботу мало не в сто відсотків тільки по знайомству, тільки це в тому плані, що вас хтось зарекомендує, тому що ви нова людина, вас ніхто не знає, ви можете собі в резюме написати що завгодно, ви можете навіть подати свої контакти з попередньої роботи і написати, що ви там були президентом компанії, а, а вони будуть телефонувати в цю компанію, і вони кажуть, а вдруг раптом ти там номер телефона свого дідуся залишиш, і він скаже, да, да, я в неї працював, вона класна. Тому вони не довіряють цьому, тому вам треба мати людей тут, на місці, які би задекларували, що ви хороший працівник, і тому треба йти волонтерити. От. І в соціальній сфері це особливо важливо. І часто зустрічаю зараз по роботі людей, які навіть мають основну роботу в будь-яких сферах, там якихось економічних, фінансових, і вони все одно ходять, волонтерять, в плані там допомагають людям складати податкові декларації, допомагають їм створювати резюме. Коротше, волонтерство тут неймовірно важливе. І саме через таке волонтерство, і або навіть просто приймати участь в програмах цих організацій, так як було в мене, тому що я не волонтерила, я просто була учасником програми е- в Family Center. Я ходила туди з донькою, і я якби якось себе добре зарекомендувала, тому що я відповідально себе вела, допомагала прибирати і займалась такою напів, напів якоюсь волонтерською роботою, будучи учасником. І е, вони потім мен, якби не то, що мене зарекомендували, але сказали, що так, вони мене знають, я, типу, <laughs> адекватна людина, і тільки після цього моє резюме хтось відкрив і взагалі прочитав, і тоді я тільки отримала запрошення на співбесіду. Тому волонтерити, приймати участь, знайомитись з людьми, і так ви зможете пробитися в такого типу організації.
Отак. Дякуємо, Діна, за таку корисну і обширну інформацію.
Прошу.
Поставте, будь ласка, вподобайку Діні за таку.
Можете до мене звертатися з робочих питань, з питань якогось сетлінгу тут, так, тобто освоєння, якщо вас там цікавить якісь там мовні курси, я не знаю, щось для дітей. А навіть якщо ви не живете у нас тут, а десь в Річмонді чи Ванкувері, можете, в принципі, до мене звертатися, і я можу спробувати вам допомогти.
Велике тобі спасибі. Отакий, друзі, в мене вдома є соціальний працівник. І ще є отакий малий бандюган. <laughs> Отак, друзі. Друзі, посилання на підтримку армії я залишу в описі під відео. Дякую, що подивилися це відео. Якщо цікаво ще якась інформація, то пишіть, будь ласка, коментарі під відео, по можливості будемо відповідати. Bye-bye!